Вітаю, друзі! Розпочинаємо цикл сніданків для схуднення, які містять всі необхідні компоненти. Це клітковина, от у нас яблуко із шкурочкою, маліна із кісточками, запіканка творожна без манки, там, цукру, борошна, але з висівками вівсяними. І трошечки жиру, тут не жирна сметана, тобто, щоб у нас на тарілочці було все БЖУ, білки, жири і углеводи. Саме сир, творог, вуглеводи, яблучко, малинка, клітковина, звичайно, ви розумієте, і трошечки жиру, щоб і жиророзчинні вітаміни у нас засвоювалися. Це сметанка. В цьому відео ми готуємо сніданок номер 2, а номер 1 буде прикріплено в кінці відео. Це буде така намазка, смузі, коротше, така паста, яку можна їсти з цільнозерновими сухариками. Отже, для того, щоб вона була смачна і ароматна, ми беремо кусочок банана, половинка або третина. Також для аромату, для схуднення, збагачення вітамінами і клітковиною ми беремо стебла селери, верхню частинку. Морква – це також клітковина, жиророзчинні вітаміни, вітамін А, вітамін росту, вітамін зору, він просто нам не конче необхідний. Лімончика трошки. І ще оливкову олію я просто забула викласти, я обов'язково ложечку покладу, тому що вітамін А з моркви засвоюється лише на 6%, якщо відсутній жир, ложечка сметани або оливкової олії. Отже, ми це все виправимо. Також для ситості нам необхідно, і для того, щоб норму білка добирати в сутки, ми додамо або сир, творог, як ви привикли ще по-старому може чуть, або крем-чіз, но не жирний. Або, точніше сказати, не дуже жирний. Отже, все наскладали. Ви ж не забувайте, пишіть мені, якщо ви більш досвідчені, бо я тільки починаю такі приколи, експерименти над організмом. Як ви снідаєте? Можливо, у вас є проблеми, чи були, як ви їх устранили? Лимонний сік, оливкової олії, чайна ложечка, небагато. До речі, я забула вам сказати, що я кладу з шкіркою, тому що там також користь, там також клітковина і сумасшедший аромат для нашої страви. Готово. Дуже смачно. Друзі, якщо у вас маса густувата, напхали там всього, то кипяченої води ложечку. Ну, у мене якраз вона така податлива, як сиркова маса. Ще трохи якихось зерняток або горішків. До речі, мигдальні горішки хорошо підходять, тому що всі горіхи і насіннячка дають калорійності, ситості, натуральні масла, але вони мають нульовий глікемічний індекс. Для діабетиків це просто основна їда, але капелька, ложечка, тому що калорійність тут висока.
Так і що ж, друзі, готуйте і смакуйте, і мої відео коментуйте, і діліться рецептами. Наприклад, одна з моїх добрих знайомих клієнток поділилась, який в неї сніданок, вона має цукровий діабет дуже давно, що це творожний сніданок. Просто напхався білка, ходиш півдня ситий.